Осінь – це 100% час <laughs> риболовлі. Не потрібно сидіти вдома, якомога частіше потрібно з'являтися на річці. Я сьогодні в ось таких плавнях, очерет вже жовтий повністю. Я сьогодні націлений саме на рибалку по гарному окуню. Восени водичка все-таки холодшає, вже така більш прозора стає, а рибка все одно залишається в тих самих місцях, де вона була влітку. Рослинність відмирає, і там починає просто кипіти життя. Окунь в таких місцях є завжди. Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Євген Свердленко. Ми сьогодні з вами на річці, на риболовлі. Давно я не рибачив саме ось цією савадою другої генерації. Чисто класна мікрушна палка. Якщо тако, знаєте, в двох словах, друзі, трошечки, трошечки швидша, трошечки чуть-чуть жорсткіша за X-Game. Але топова, топова вудка від Азури. Ми з вами нею рибачили вже давно. І я, чесно кажучи, дивіться, яка тонесенька. Дивіться, яка тонесенька. Це у нас 73-я савада до 4 грамчиків. Не до 5, як всі звичні нам мікроджигові вудки, а до 4. Ось така. Так, доволі швидкий комель, але тонесенький, тонесенький, в порівнянні навіть з тим самим X-Game, мені здається, трошки тонший. Так. Можливо, сьогодні прийдеться мені рибалити саме на надлегкі вантажі. Я не знаю, взагалі хочу попробувати тако 2-3 грами, але як карта ляже, скажімо так, то з 0,5 грама проблем не буде. По-перше, і довжина 73, це 2,21, здається мені, буде нам дозволяти робити дальній закид легких вантажів. І солідна вклейка нам буде дозволяти контролювати гарно ці вантажі. Так, старенький мій Ванфорд 2500 розміру з 0,3 ниткою. Взагалом, ух ти, промазав катушкотримач. Взагалом на таку риболовлю можна було б <clears throat> і більш тонку нитку взяти з собою, але, чесно кажу, заглянув на ту втору шпулю одного Ванфорда, там взагалі 0,6 нитка ще з головлиних риболовель злітку намотана, то сьогодні будемо на 0,3. А от на наступну риболовлю, мабуть, я вже сюди поставлю щось більш, більш тонесеньке. Загалом в плані в мене вже змінити оцього Ванфорда. Він трошечки вже побачив життя, вже не самий свіжий, а хотілося б, знаєте, якусь все-таки новиночку собі придбати для ось цих пізньоосінніх, а можливо зимових окунців. Невеличка обновка в мене, друзі, ось така, дивіться, поясна сумочка. Сьогодні я її зібрав на окуня. Це Овнер. Чесно кажу, я не знаю, як задумував виробник її <laughs> експлуатувати. Да? Можливо, вона створена для того, щоб ось так на пояс чіпляти. До речі, ну, тут є така можливість. Цей ремінець просто треба трошечки зробити меншим, але щось я собі так прикинув, що мені через плече завжди зручніше. І всі ті сумки, котрі я маю, котрі фіксуються і на поясі, і через плече, я завжди на пояс там рідко застібаю оцю шлейку, чисто через плече кину. В принципі, я так собі розумію, мені буде зручно. Єдиний момент тут з ножничками, ну, можливо, саме ось ці ножниці, до речі, різуть класно, <clears throat> але трошечки вони випадають, треба якийсь магніт придумати, щоб воно тут кріпилося. Сюди точно я не буду засовувати їх, бо оцю сіточку сразу порвем. Так, маленький експрес такий огляд, давайте зробимо, що в нас тут є. Купа місць для кріплень. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут якась шлеєчка є, друзі. Маємо отвори, з яких виливатися буде і вода, і висипатися всякий пісок. А тепер по самому підсумку по цьому. Спереді такий карманчик на сіточки. Я так собі придумав, що в мене тут буде флюркарбончик. Повторююсь, збирав сумку на окуня, тому одної бобінки 0,16 мені з головою вистачить. Далі ми маємо дві кишені. До речі, сумочка, ну, така доволі-доволі компактна. Ми маємо дві кишені, одна відкривається у нас ось так дуже-дуже сильно. У мене тут купа силікону, це я сьогодні з собою набрав на окуневу рибалку. Є там декілька карманчиків внутрі. Тут ось готові монтажі, гачки, ще вон карманчик можна розмістити, друзі. Так, оця кишенька відкривається отак. Я поки, знаєте, ще не звик і не зрозумів, як мені краще буде з цією сумкою, що куди треба складати, коротше. Тому поки тако. Здоровий відсік. І ось тут такий відділ більш компактний такий, скажімо. Я сюди поставив абсолютно пусту коробочку. Трошечки, бачите, якщо використовувати ось такого плана коробки, типу Meiho 3010 або оці від Азури, ну, в принципі, вона майже така сама, то, ну, буде засовуватись ось так. Трошечки треба буде, знаєте, попасти. Ну і оцю штучку треба зрізати.
Для менших коробок буде зручніше. Я завжди наголошую на тому, що коробка має просто залітати. Так, сьогодні черепашка ось така з вольфрамом. Будемо одривати сьогодні вольфрам. Також там є невеличкі такі відділення. Тут ось на змійки таке відділення. Я сюди гачки всі свої положив. До речі, якраз ось, мабуть, з цього гачка ми і почнемо. Нам зараз потрібно скласти монтаж. Так, друзі, ну ось така сумка, в принципі, покористуємося, подивимось, що вона про себе скаже. Я ж кажу, тільки треба або змінити якісь інші ножиці сюди, з іншої сумки. У мене є, в принципі, такі маленькі. Але тоді треба буде ще й карсанг. Ну, коротше, це ще потрібно, знаєте, звикнути до цього. <clears throat> Давайте зберемо монтаж. Якщо, я кажу, сьогодні ми будемо рибалити на вольфрамі, зараз поставлю ось такий гачечок F78 від флагмана 10 номера. Супер крутий гачок для окуня. Взагалі класно. І, мабуть, розпочну я з 0,6 грам. З маленької такої вольфрамочки ми з неї і розпочнемо. Так, цими гачками я користуюсь давно. Для окуня класний гострий гачок. Багато в пачці. Є таке діло. Одягаємо на нашу вольфрамку. Головне зараз нічого не загубить в цій траві. Якщо загубимо, вже не знайдемо. Є таке діло. І я вже флюркарбоновий поводок прив'язав, друзі. І напряму ми прив'язуємо нашу вольфрамку. Сьогодні без застібок, мабуть, я буду. В принципі, там перев'язатись не так довго. А от застібка може вплинути на кльов. Я, звісно, ще не зрозумів, <laughs> звісно, яка сьогодні активність риби, що у нас там сьогодні по кльову буде. Це ми ще побачимо. Ну, сподіваюсь, десяток окунчиків я сьогодні спіймаю. Чесно кажу, <clears throat> ось тільки-тільки вийшов з лікарняного, ще чуєте мене горло ще чуть-чуть прихрамує. Тому просто хоча б порибалити, на рибалці не був просто дуже давно. По приманкам, що у нас сьогодні? Окуневі приманки від Big Baits. Давайте, що би ми таке поставили? Ух ти, дивіться, який колір. А? Як вам ось така приманочка? Не знаю, я хочу розпочати або з масла, або Або з лоха. Щось, ну, в такому ключі. Ось, о, дивіться. Рібет-ліч. Мабуть, ми розпочнемо з рібет-ліча. Такий не дуже яскравий лох, бо я не знаю насправді, який сьогодні навіть колір води. Коробка в мене абсолютно пуста. Будемо збирати чисто нашу сумку і нашу коробку на приманках Big Baits. В принципі, ми ними вже давно користуємось. І ось такий монтаж у нас перший буде. Ось такий класний монтажик. Не сама акуратна 0,6 вольфрамка, але, в принципі, я думаю, піде. Ось така у нас крута кладка. Ми сьогодні тут. Так, потрібно завжди перевіряти, щоб вона у нас не згнивша була. Перше місце. Ось така невеличка заплавка, затока, я не знаю, як правильно назвати. Класне таке атмосферне місце, навколо просто очерет і посередині така пляма води. Тут глибини влітку буквально сантиметрів 30, мабуть, може 40. Зараз я бачу, трошки, ну, водички додалося, то може сантиметрів 70 тут, ну не більше. Але іноді в ось таких місцях ти попадаєш на класну концентрацію окуня. Не завжди він тут стоїть, не завжди, але я такі рибалки іноді тут бачив, що просто на кожному закиді. Просто на кожному. Перше місце, перший закид, <clears throat> холоста проводка. Ну, це непогано. Так, 0,6 грама контролюється просто шикарно. Сьогодні ще трошечки вітер присутній. Я так і не зрозумів, звідки він ще дує, тому що я на велику воду ще не виходив. Десь почну рибалку по ось таким заплавкам. Таким. Плавні, очерети. Рибалка сьогодні знову в очереті, друзі. Ну, де очерет, там і риба. Так завжди. Активну рибу ми тут не побачили, тому, в принципі, робити нам тут нічого. Нам потрібно знайти клюючого окуня. Кицик, ти що тут сидиш? Ти знаєш, де риба? Да? Мяу. Ну давай попробуємо. Що ти у нас тут? Зря сидиш тут чи ні? Ще одне місце. Наступне. Тут сидить кіт. <laughs> Може тут риба є? А? Так, ну нам обов'язково потрібно хоч когось впіймати, хоч малесенького окунчика.
Я ж думаю, цей кіт тут недаремно сидить. Як думаєте, друзі, реально тут когось піймати, чи тут швидше <laughs> відірвеш монтаж? Є! Перший! Ух, на силу, на силу! Друзі, <laughs> на силу. Я вже думав, ми сьогодні нікого не впіймаємо. Дивіться, який. Та ще й непоганий такий окунчик. На силу. Друзі, перша рибка. <laughs> Чесно кажу, сьогодні з кльовом дуже-дуже тяжко. Або я просто не натрапляв на зграю окунів. Просто рибачив не в тому місці. Є перший. Відпускаємо його. Відпускаємо. <clears throat> І швидесенько за наступним. Так, я десь підійшов на трошки глибші місця. Тут я бачу і течія трошки присутня. І можна сказати, на першому ж закиді, отак трохи далі я зробив. І ми відчули тут довгоочікувану покльовочку. Нарешті, друзі. Так, ну я все-таки вважаю, що просто в тих місцях, де я попередньо закидував свої приманки, не було риби. А тут вона, можливо, трошечки <laughs> одна, як мінімум, була. Так, потрібно зараз призвичаїтися. Кожного разу на кожній риболовлі потрібно зрозуміти, де як стоїть окунь, де як що, яка приманка, проводка, швидкість, груз, всі оці моменти. Та я думаю, що опа, оце точно було, притримав хтось, притримав. Взагалі така непомітна покльовочка, я її лише по шнуру помітив. Це може бути навіть і не окунчик. <clears throat> Так, де ви там? Де ви там, мої окуні? Ой-ой-ой. А потім шнур порвався. Понятно, порвався, <laughs> по очереті його тягать. Єсть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Захотів в очеретину втікти. Є. Є риба. Цей маленький, цей маленький. Опа, рібіт ліч.
Давайте зараз спробую змінити монтаж. Заодно <laughs> дуже цікаво, скільки часу потрібно на те, щоб змінити монтаж. Дивіться, я без застібки. Монтаж у мене не готовий. Відрізав свою стару приманку. Так, мені її потрібно <clears throat> ще закинути в коробку. Гачки вже готові. Я хочу спробувати щось дещо важче і зробити більш дальній закид. Так, беремо вольфрамочку, мабуть, що в 1 грам. Здавалося б, різниця, ну, геть маленька, 0,6 і 1 грам, але насправді 1 грам полетить набагато далі. Набагато. Ну, метра на 3, я думаю, 4, а нам більше, в принципі, можливо, і не треба. Все-таки ми хочемо залишити наш монтаж таким делікатним, щоб він плавно-плавно рухався по дну і ловив нашого окуня. Так, дещо я замешкався з тим вольфрамом, сильно воно мілке все. Друзі, а в мене є знайомі, знаєте, в котрих вже зір не той, <laughs> вони геть на мілкі вже приманки і не ловлять. Ну просто вони вже не бачать, як його там прив'язати. Так, приманочку прив'язали, сподіваюся, на першому ж закиді ми її не відірвемо. Лишнє коцаємо. Так, і нам треба приманка. Приманку зараз знайдемо. Можна спробувати щось схоже на масло. Все-таки я думаю, що масло сьогодні також має працювати, а не тільки лох. На грамчик. На грамчик підібрав. Але в другому місці. В тому, <laughs> по-моєму, було лише два окуні. Так, ну такий поки розмір не самий яскравий, але радує те, що при зміні місць хоча б є якісь покльовки. Рибалка на окуня, та як люба рибалка, я думаю, <laughs> не завжди, знаєте, дає покльовку на кожному закиді. Це ми всі розуміємо. До цього трошки потрібно докласти все-таки зусиль. Або, я ж кажу, або ми просто ще не знайшли місце концентрації риби. Нормально, щоб там була зграйка. Бо ось в попередньому місці 100% там було лише два окуні. Все, більше, щоб я там не робив, змінив приманку, змінив огрузку, нема покльовок. Значить, там його було тільки два.
<coughs> Коротше, в кожному місці по окунчику. Получається так. <clears throat> Друзі, щось не знайду я поки прям здорову-здорову граю. Поки отакі невеличкі, але, в принципі, прокльовують, і це вже класно. Блін, невеличкі і не в кожному місці. Якось він проханий сьогодні, проханий. Ну, тим не менш, бачите, наша приманка працює, <laughs> і рибалка відбувається. Навіть ось такий 50-грамовий окунець, в принципі, це ж риба, це ж покльовка. Я сьогодні не буду збирати рибу, не буду там сушити, вялить, коптить. Друзі, все відпускається. Все відпускається додому, щоб ми наступного разу змогли його також знову прямо в цьому самому місці і спіймати. А так і буде, друзі. Може, через тиждень він тут клюне, через два, через <laughs> півроку, але все одно, от, ну, нікуди він отсюди не дінеться. Лише його може хтось інший тут дістати <laughs> і положити в пакет. Оце буде біда. А так, в принципі, нічого йому не трапиться. Є. Так. <clears throat> Що, трошки більший, да? Да, трошечки більший у нас. О, це я люблю. Клас. А може будуть клювати? В піявки, дивіться, в піявочці. Може будуть клювати? Я вон туди перший закид зробив, і там і покльовка відразу. Так. Але насправді, ну, нема такого розуміння, де саме він стоїть. Он під траву кинув, ну клюне один-два рази. Клюну під очерет, теж один-два рази може клюнуть. Десь там з чистого, наче от покльовка тільки що була. Поки нема розуміння, друзі, де саме стоїть. Отам перетягував якусь гілку, після неї клюнуло. Нема розуміння, де риба в нас сконцентрована. Мабуть, вона просто скрізь є. І потрібно попасти їй під носа. Це, мабуть, сама правильна тактика <laughs> ловлі любої риби. Попасти їй під носа, тоді вона клюне. У своїх рибалках я намагаюся <laughs> майже ніколи не складати готові монтажі. Дивіться, ось оця коробочка, ці приманки, котрими я сьогодні ловив. <laughs> Два кольори. Ну, незважаючи те, що там відірвалося, те, що там відстрелило, те, що там з'їли окуні, це в такому діапазоні. А приманок в коробках, ну в пачках, просто мільйон. Дивіться, фіолетові, в маслі, в лохі, <clears throat> ось таке, ну, типа пиво, там знову фіолет, такі різні червачки, таке масло.
Купа, купа приманок. Але насправді ти ловиш завжди на декілька штук. Ну, от так завжди буває. Тому я не складаю купу силікону, там заряджаю на гачки. Це все діло потім болтається по сумці, ти його, блін, понаскладуєш тих силіконок. У мене насправді, друзі, ну, от таких заряджених коробок на окуня, на щуку, щось там уже перемішалося. Із окуня, окуньові приманки з щучими, судаками якісь. Купа, купа, тому що і рибалок купа. От, наприклад, на окунця треба маленькі гачки, на судака там подвійні гачки. А якщо ти йдеш там і окуня, і щучку половить, там треба і офсетник, і те, і се. І таких от коробок наскладаєш купу. Тому краще, на мою думку, приманки держати саме в пачках. Ось так буде великий карман. Ну тут, знаєте, можна було б взяти просто отак три пачки, мені б сьогодні на рибалку, звісно, що хватило. Але я думаю, що, до речі, бачите, є ще ось така фігня. <laughs> Я думаю, зачем тут ця кнопка, якщо в тебе тупо так багато силікону, <laughs> що не застібається застібка, можна на пувичку застібнути. Так, я вважаю, що силікон краще тримати в пачках. Так він і ціліший, так він і не брудниться, і риба на нього клює класно. Підібрав. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хотів, диви, що? Хотів утікти. Є. Опа. Малюк. Блін, але я клюнув десь отут уже під берегом. А ну давайте зараз прямо от сюди зроблю, бо я вишвирнув 1 грам на максимальну відстань, блін. Тягнув, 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 тягнув. А там пусто, просто нікого немає. А риба отут під берегом клюнула. Друзі, тільки-но я вимкнув камеру і сів ще один окунчик. Болтейлік в маслі. У нас ось таких окунців. Один за одним. Так, а ну, ще раз. Опа. <clears throat> Так можна і вудку зламати, <laughs> коли прилітає грузком в бланк. Так, ну десь він тут крутиться. Зараз ми його... Зараз дістанемо ще одного. Так, щось взяло прямо на падінні. Я ще й не вспів <laughs> дужку закрити, воно вже сіло. І щось гарненьке. Так, схоже на окунця. Ой, на приємного окунця. Є. Опа. Краса. Краса, друзі.
Ось така делікатна снасть у нас сьогодні гарно працює. Оце прям такий товстенький окунчик, приємний. Такою снастю делікатною не тільки <clears throat> рибка гарно цікавиться, але насправді на неї і сам рибак, коли рибачить, ну, отримує гарне задоволення. Ну просто естетично, знаєте, коли в тебе гарна вудка отак зібрана, знаєте, там котушечка, шнурочок тоненький, ну все, ну, чотенько, знаєте, чотенько, гарненько. Блін, отак рибачить приємно. Звісно, що ми тут не говоримо про повну морозильну камеру окунів, тому що, ну, друзі, це ультралайт. Від нього потрібно отримувати задоволення. Якщо ти кайфуєш від такої рибалки, супер, класно, просто живи і радуйся, як то кажуться. <laughs> Працюй, лови рибку. Ні, не нравиться ультралайт, ну блін, твічте щуку. Або там ловіть сома на квок, судака на важкий джиг. Ну, купа рибалок, купа різних вподобань у всіх рибаків. Мені <laughs> ультралайт. Ой, відпав. Ну, блін, друзі, отут, ага, відгриз. Відгриз нашу приманку. Так, я нічого вигадувати не буду. Той самий болтейлік в маслі. Отут я начебто знайшов зграйку більш товстіших окунців. От не знаю, перший у мене клюнув такий непоганський. Зараз я бачу, також є покльовка, і він такий, ну, супротив дав гарненький. То думаю, на цьому місці потрібно трошечки довше затриматись. Хорош, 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 іди сюди. Не з цього напрямку, з другого, але, ну тут риби, дивіться. Ну це ж уже зовсім інший розмір, зовсім інша риба. Дивіться, яка краса. Є. Є. Гарнючий. Чергова гарнесенька рибалка на окуня. Я, в принципі, так і планував десь порибалити зараз без 15 12 година. Зараз, дивіться, по-перше, і погода отака, окунь клює цілий день, 100% можна рибачить, рибачить, ловить його і ловить. Скільки окунів потрібно для того щастя, для нашого щастя. Єдине, що, знаєте, ось, ну, давай щас покажу тебе. <laughs> Ще один котик прийшов, не царапайся. Зараз, ну, йому ще одного окунця спіймаємо і, в принципі, на тому будемо завершувати. Класна рибалка. Друзі, вам розповів Про свої плани, вони здійснилися. З вами разом поспілкувались. Кому сподобалось, обов'язково, обов'язково підписуйтесь на канал, діліться відео з своїми товаришами, окунятниками. Я дуже люблю мікроджигову рибалку. Ну просто естетика, вона зашкалює. Знаєте, якщо сюди ще чуть-чуть там ванквіша якогось поставити. Ай, ну все в майбутньому, все в майбутньому. Зустрінемось. Блін, в траву, в траву, в траву, в траву заліз. Є. Є. <laughs> Є. Ось, о, котику. Котику на вечерю. <laughs> Не дуже голодний. Чи ти взагалі не голодний? Ну їж, що, м'явкаєш?